Після смерті Мухаммеда в 632 році правителів держави обирали з числа його сподвижників і родичів, які отримували титул халіфів, заступників пророка. Таких обраних правителів халіфів було чотири – Абу Бакр, Умар, Усман та Алі. Абу Бакр славився гостротою розуму та вмінням вигідно вирішувати всі складні справи. Його правління тривало всього 2 роки. Перед смертю Абу Бакр призначив халіфа Умара своїм наступником. Той також був сподвижником Мухаммеда і прославився як талановитий полководець і безстрашний воїн. Після смерті Мухаммеда першим халіфам довелося збройним шляхом придушувати повстання, що спалахнули в багатьох районах Аравії, очолювані лжепророками. Багато племен арабських кочівників чинили опір наверненню в іслам і об'єднанню в єдину державу. Повстання були придушені. А щоб відвернути войовничих бедуїнів від спроб знову розпочати внутрішні війни, халіф Умар почав завоювання, які обіцяли їм нові землі та багату військову здобич. Внутрішнє становище країн, що оточують Аравію, в першу чергу Візантії та Ірану, було в цей період дуже важким. Тому араби почали свої завоювання, не побоюючись серйозного опору. Зібравши величезне військо, їм вдалося до 640 року завоювати Палестину й Сирію, потім Єгипет 642, продовжуючи наступ далі на захід через Північну Африку, араби підпорядкували собі берберські племена і до 649 року досягли Карфагена. В 634-651 роках був повністю підкорений Іран. Трохи пізніше араби заволоділи Вірменією та частиною Грузії. Такі швидкі загарбання величезних територій пояснювалися не тільки внутрішнім виснаженням колись могутніх держав, а й військовим мистецтвом арабських воєначальників. Головною силою арабської армії була легка стрімка кіннота. Араби лавиноподібно обрушувались на ворожі війська, зносячи все на своєму шляху. Потрібно також сказати, що населення Ірану та Візантії, страждаючи від непосильних податків власної феодальної знаті, найчастіше не чинило опору загарбникам, вважаючи їх мало не визволителями. Місцеві жителі говорили: «Бог помсти послав арабів, щоб звільнити нас від жорстокості римлян». Багато міст здавалося без бою, тільки за умови збереження життя і майна своїх жителів. Арабські завойовники залишали в завойованих країнах місцеві порядки. Халіфат зберігав широку релігійну терпимість до християн, євреїв та зороастрійців. Араби не обкладали важкими податками завойоване населення колишніх іранських і візантійських володінь, що ще більше зміцнювало симпатії місцевого населення до них. В ході завоювань значна маса арабів переселилася на нові місця. Тут одні з них перейшли до осілого способу життя, а інші продовжували залишатись кочовиками.
Величезні завоювання та багата військова здобич призвели до ще більшої майнової нерівності серед арабів. Особливо це відчувалося при третьому халіфі Усмані, який заохочував захоплення земель і накопичення багатств в руках знаті. Це викликало невдоволення простих мусульман. Проти Усмана та омейядів, до роду яких він належав, виступило багато феодалів. На їх чолі став двоюрідний брат Мухаммеда Алі. Алі був одружений на дочці пророка, а тому багато хто вважав його найближчим родичем та спадкоємцем Мухаммеда. Прихильників Алі згодом почали називати шиїтами. Шиїти – арабською група, партія. Спочатку шиїти були лише невеликою групою, яка почала боротьбу за владу в державі. Головна вимога шиїтів полягала в тому, щоб титул халіфа перейшов до зятя пророка Алі, а потім успадковувався його нащадками. Вони вимагали від халіфів зректися духовної влади в державі. На їхню думку, духовними лідерами ісламу повинні бути особливі люди – імами. До шиїтів приєднувалися арабські селяни, бедуїни, які сподівалися на полегшення свого життя, звільнення від непосильних податків. Прихильники Алі були в усіх старих областях країни, а також і на завойованих землях. Халіфи омейядів переслідували шиїтів. Їх підтримав релігійний рух суннітів, які вважали, що халіфом може стати взагалі будь-який мудрий та здоровий чоловік, який має репутацію та знання богослова і правника. Сунніти слідували не тільки Корану, але й сунні, збірнику хадисів, оповідань про вислови та діяння Мухаммеда. У 656 році в Мецці спалахнуло повстання. Повстанці вбили халіфа Усмана. Наступним халіфом був обраний Алі. Але прихильники омейядів не склали зброї, в країні спалахнула війна. Так тривало до 661 року, поки Алі не був вбитий заколотниками. Його син зрікся титулу халіфа. Так була встановлена династія омейядів, що правила халіфатом до 750 року. Аби не залишатися в Мецці, місті, де спалахнуло таке потужне повстання, халіфи перенесли столицю в Дамаск. Звідси, із Сирії, халіфи відновили завоювання територій сусідніх країн, перерване внутрішньою війною. В кінці 7-го, на початку 8 століття араби міцно облаштувалися в Північній Африці. В 711 році вони вторглися та завоювали майже весь Піренейський півострів. Ослаблене війною за престол королівство Вестготів не змогло чинити належного опору войовничим арабам і зазнало поразки. Тільки жителі північної гірської частини півострова не підкорилися та продовжили боротьбу, яка увійде в історію як реконкіста. Після цієї перемоги арабська кіннота переправилася через Піренеї та напала на королівство франків. Тут в 732 році в битві при Пуатьє араби, яких європейці називали сарацинами або маврами, отримали гідну відсіч і змушені були припинити наступ на Європу.
На сході війська дамаських халіфів також здійснювали постійні вторгнення у Візантійську Малу Азію. Вони дійшли до Босфору та Мармурового моря, двічі блокували Константинополь, однак перемогти Візантію не змогли. Більш успішними були військові походи арабів в Центральну Азію. На початку VIII століття їм вдалося підкорити Хорезм і області за Амудар'єю, в перекладі з арабської Мавераннахр, тобто те, що за річкою. За володіння центральноазійськими регіонами арабам довелося воювати з тюрками-кочовиками та Китаєм. У 751 році араби розбили китайські війська в битві при Таласі, а ще в 712 році вони вторгалися в Індію та завоювали область Сінд. Таким чином, до середини VIII століття арабський халіфат став величезною державою. Володіння халіфів простягалися від берегів Атлантичного океану до кордонів Індії та Китаю. Але арабська держава не була внутрішньо стабільною. Постійні повстання стрясали різні регіони халіфату. Під час одного з них була і повалена династія омейядів. Майже всі омейяди були винищені, лише деяким з них вдалося втекти та сховатися на Піренеях. Владу в країні в 750 році захопили представники іншого стародавнього роду – аббасидів. Цей рід походив від дядька пророка Мухаммеда. В боротьбі за престол нових правителів халіфату підтримали великі іранські землевласники. Домігшись влади, халіфи династії аббасидів жорстоко розправлялися з усіма народними рухами всередині країни, а знатні іранські феодали ставали візирами, тобто першими міністрами арабського халіфа, та зосереджували всю владу країни в своїх руках. Столиця халіфату була перенесена в невелике селище на річці Тигр. Згодом там було побудоване нове місто, що отримало назву Багдад, а держава арабів стала називатись Багдадським халіфатом. Почавши своє правління з особливою жорстокістю, аббасиди згодом майже не вели загарбницьких війн. Головною їх турботою було збереження тих територій, які були приєднані до халіфату раніше. Халіфи, як і раніше, мали всю повноту влади. Вони були не тільки правителями країни, а й духовними лідерами. Влада халіфа передавалась у спадок. Для найкращого управління величезною державою вся її територія була розділена на провінції, куди халіф призначав намісників – емірів. У своїх провінціях еміри очолювали армію та чиновників. У кожного еміра було по два заступники. Один з них відповідав за збір податків, інший – каді, був головним суддею та представником духовної влади халіфа. З часів аббасидів в халіфаті встановився шаріат – звід мусульманських законів, за якими мав жити кожен правовірний. Цих законів мусульмани дотримуються й досі.
У халіфаті існувало кілька видів податків. Основним податком вважався закят. Його платили всі мусульмани. Немусульманське населення платило подушний податок, і нарешті і ті, і інші платили халіфу земельний податок. Щоправда, для мусульман його кількість була значно меншою, ніж для прихильників інших релігій. Звичайно, це сприяло наверненню багатьох селян в іслам. Сума податків була незмінною, а крім того, суми, які виплачувалися халіфу, були набагато нижчими за ті, які платили владі жителі завойованих земель до приходу арабів. Як і в феодальних державах Європи, халіф передавав землю у володіння знатним феодалам. Таке землеволодіння називали мульк. Під час арабських завоювань місцевим багатим землевласникам вдалося зберегти свої володіння за умови визнання влади арабів. Тому багатіями в халіфаті були не тільки араби, але й багато колишніх візантійських, вірменських, іранських феодалів. Для кращого управління державою халіфи карбували власні монети та запустили поштову службу. На основних дорогах, що з'єднують різні частини країни, були створені поштові станції, які називали ями. Гінців, які розносили звістку по всій країні, міняючи коней на таких станціях, називали ямчі. Від цього слова пішло російське ямщик. Важливим наслідком арабського завоювання стало поширення ісламу. Протягом 7-8 століть араби проводили політику релігійної терпимості. Немусульмани могли вільно сповідувати свою релігію та навіть утримувати свої церковні організації. Однак більш легке оподаткування мусульман і ширші можливості, які відкривалися для тих, хто прийняв іслам, в кінцевому підсумку зробили свою справу. Якщо в перші десятиліття існування арабського халіфату більшість населення ще не сповідувала іслам, то вже в X столітті мусульмани стали складати більшість населення держави. Розквіт багдадського халіфату припадає на правління халіфа Гаруна ар-Рашида. Він був сучасником короля франків Карла Великого, героєм відомих казок «Тисячі й однієї ночі». В казках Харун постає добрим, хоробрим і мудрим правителем. Він вражає всіх своєю справедливістю та розумом. Однак насправді Гарун ар-Рашид був підступним та жорстоким халіфом. Жителі Багдада боялися й ненавиділи його. Халіф вів рішучі загарбницькі війни, але серйозного розширення території своєї держави так і не домігся. В кінці 8-го, початку 9 століть в халіфаті спалахнули народні повстання. Одним з найсерйозніших з них стало повстання карматів. Так називали послідовників однієї з радикальних течій серед шиїтів. Кармати змогли зібрати велике військо і розгромили армію халіфа. Їм навіть вдалося захопити святиню арабів – Мекку. Створивши власну державу, кармати турбували багдадського халіфа ще довгих 150 років.
Для того, щоб придушувати подібні народні повстання, один з халіфів наказав набрати армію з числа полонених тюрків, захоплених під час завоювання Центральної Азії. З цих людей були створені загони його особистої охорони, вірні правителю. Але войовничі тюрки незабаром зрозуміли вигоду свого становища поруч із престолом і почали одних халіфів зводити на нього, скидаючи інших. Швидка зміна халіфів, постійні повстання в провінціях не сприяли консолідації держави. В середині VIII століття територія на Піренейському півострові відокремилася від Багдадського халіфату. Там утворився Кордовський емірат, пізніше перетворений на халіфат. Правитель цієї новоутвореної держави був нащадком роду омейядів. В IX столітті від Багдада відокремилися всі провінції, розташовані в Північній Африці, Центральній Азії, а також Іран і Афганістан. Колись величезна імперія скоротилась до території Месопотамії. Трохи пізніше, в середині IX століття, велика частина арабських володінь була завойована турками-сельджуками, а в 1055 році вони навіть захопили Багдад. Тут вождь тюрків був коронований як глава нової держави і став іменуватися султаном. Так закінчилась історія арабського халіфату, але його культура та релігія іслам стали світовими і мали величезний вплив на всю подальшу історію людства. У 8-10 століттях арабська мова стала мовою спілкування для всієї величезної території арабського халіфату. На ній був написаний Коран, священна книга арабів-мусульман, які завоювали багато земель. Тому всі вчені та філософи того часу писали свої праці переважно арабською мовою. На неї перекладали найважливіші праці античності, її викладали в школах. Арабську мову стали називати латиною Сходу. Її широке поширення призвело до того, що культуру всіх країн, що входили до складу єдиної держави арабів, стали називати арабською або мусульманською. Однак не слід забувати, що арабський халіфат складався з багатьох країн з високою давньою культурою. І незважаючи на те, що ці землі були завойовані, там продовжували розвиватися свої культури. Звичайно, вони змішувались з культурами інших країн і народів, що входять в халіфат, і взаємно впливали одна на одну. Таким чином, арабська культура увібрала в себе значну частину досягнень підкорених народів і держав – персів, сирійців, євреїв, народів Центральної Азії. Араби також широко використовували спадщину елліністично-римської культури. Той період часто називають ісламським ренесансом або золотим віком ісламської культури.
Так, наприклад, через персів араби познайомилися з досягненнями індійців в області математики та астрономії. У індійців вони запозичили цифри, які європейці назвали арабськими. Зіткнувшись у військових походах з китайцями, араби швидко оцінили зручність використання компаса і стали активно ним користуватися. Найбільший розквіт арабської культури припадає на 8-11 століття. В цей час було записано безліч творів давньоарабської поезії. Саме ці письмена, а також Коран, послужили основою для створення класичної арабської мови. Арабська поезія багато в чому продовжувала старі традиції. Поети прославляли військові подвиги, любов, веселощі. У прозі, як і у європейців, серед арабів були популярні пригодницькі історії та анекдоти. Саме з цих сюжетів в X-XV століттях сформувався знаменитий збірник казок «Тисяча і одна ніч». Серед цих казок, які зазвичай вважаються арабськими, фактично збереглися перські, індійські та грецькі. Так, самі того не підозрюючи, араби зберегли та принесли до наших днів духовні скарби багатьох народів. Особливих успіхів поезія досягла в Ірані та Центральній Азії. Тут великі поети писали свої твори дуже красивою мелодійною мовою фарсі. Неперевершеним зразком перської поезії досі вважається поема «Шах-наме» «Книга царів», написана великим поетом Фірдоусі. Починаючи з середини VIII століття, до бібліотек халіфів перекладали твори з філософії, математики, медицини та астрономії з грецької, сирійської та перської мов. У Багдаді при Гаруні ар-Рашиді був побудований особливий дім мудрості для вчених і перекладачів, де були створені всі умови для науковців, і вони могли працювати, не турбуючись про хліб насущний. У кожному великому місті халіфату в IX столітті була доступна для всіх бібліотека. Араби були добре обізнані з працями Аристотеля, Платона, Піфагора, Евкліда, Архімеда. Саме арабські математики і перш за все аль-Хорезмі створили нову науку алгебру. Її назва походить від арабського слова «альджебр», що означає рахунок, лічба. Поруч із видатними математиками в Багдаді та Дамаску в спеціально побудованих обсерваторіях працювали не менш талановиті астрономи. Вони змогли розрахувати окружність Землі, описали положення зірок на небі. Одним з найбільших вчених того часу був Аль-Біруні. Він писав праці з географії, історії, астрономії і навіть мистецтва віршування. Ще однією легендарною фігурою серед вчених мусульманського світу був великий Ібн Сіна. Слава цієї людини була настільки велика, що навіть європейці з повагою та шануванням вимовляли його ім'я, переробляючи його на свій лад Авіценна.
Філософ, астроном, географ, поет, лікар Ібн Сіна залишив понад 100 наукових праць. Вперше в світі в своїх творах «Книга зцілення» та «Канон лікарської науки» він описав безліч ознак хвороби, способи їх лікування, глава вчених, так шанобливо називали Авіценну сучасники. Улюбленим висловом арабів були слова «Хто відправляється в подорож заради науки, тому відкриються врата раю». Тому серед арабів було багато талановитих географів та мандрівників. Арабські вчені не тільки вивчали описи країн, складені іншими авторами, а й самі вирушали в експедиції. Ризикуючи життям, вони здійснювали далекі подорожі. Араби робили не тільки описи завойованих територій, а й зуміли детально охарактеризувати навіть землі ворожих їм країн. Через багато століть європейський світ ахнув, дізнавшись, що в бібліотеці халіфів майже за 5 століть до відкриття Америки та за 10 до відкриття Антарктиди зберігалися карти, на яких були нанесені обриси берегів цих материків. Також серед усіх наук при дворі арабських халіфів користувалася особливим шануванням історія. Ця наука народилася в арабів разом з ісламом, і саме вона зберегла перекази про пророка Мухаммеда та його діяння, про перших халіфів та їх завоювання. Незнання історії ісламу, як і незнання історії свого роду, вважалося найбільшим гріхом серед мусульман. Халіфи та знать підтримували вчених. Кожна знатна особа хотіла мати в своїй свиті якомога більше видатних вчених, поетів і цінителів Корану. І чим більше людей при дворі було знаменито своїми знаннями, тим вища була його слава. Така любов правителів до наук і вчених пояснювалася дуже просто. Коран містив обов'язкову вимогу до кожного мусульманина бути освіченою людиною. Тому не тільки вельможі й правителі, а й кожен послідовник пророка, якщо він хотів займати будь-яку державну посаду, мав бути освіченим. Початкові школи, де викладали грамоту та арифметику, були приватними. Ті, хто міг платити, навчалися у викладачів вдома. Якщо людина хотіла продовжити свою освіту, їй доводилося вступати в медресе, вищу мусульманську школу. Тут викладали найвідоміші імами. Вони читали лекції та вели бесіди, розповідаючи про Коран, сунну та шаріат. Тут навчали високому мистецтву архітектури. Арабські будівельники прославилися будівництвом чудових палаців, мавзолеїв і фортець. На весь світ відома Альгамбра, палац еміра в місті Гранада в Іспанії. В кожному місті халіфату обов'язково зводили мечеті. У цьому молитовному домі також відбувалися засідання суду шаріату, зберігалися гроші, зібрані для бідних, сюди з'їжджалися мусульмани з усієї області.
Саме тому так багато уваги приділялося будівництву мечеті. Головна будівля мечеті являла собою чотирикутний зал, відкритий у двір. Внутрішній двір був оточений галереєю з колонами, де раніше відпочивали від сонця мусульмани. Посеред подвір'я була купіль для ритуальних обмивань перед початком молитви. Іноді над простором двору зводили купол, поруч із мечеттю підносили мінарети. Але найголовнішою та шанованою частиною мечеті є міхраб. Це невелика особлива ніша в стіні мечеті, яка звернена до Мекки. Під час молитви мусульмани повертаються обличчям до міхрабу. Найбільш відомими серед мусульман багатством оздоблення та розкішшю були кілька мечетів. Серед них мечеть Амра в Фустаті, побудована в VII столітті, соборна мечеть в Куфі, знаменита мечеть Купол скелі в Єрусалимі. З X століття арабські будівельники та архітектори почали прикрашати свої будівлі арабесками, складними візерунками переплетених ліній. Часто в ці візерунки вплітали рядки з Корану, написані золотом, так, що їх не відразу можна було відрізнити серед багатобарвного малюнка. Іслам засуджував зображення людей і тварин, тому скульптура та живопис в перші століття існування халіфату майже не розвивалися. Пізніше в книгах з'явилися мініатюри із зображенням сцен з життя народу, історичних подій, правителів та героїв. Не вміючи зображувати живу природу, мусульманські художники всю свою майстерність повертали на розвиток мистецтва каліграфії. Арабська культура внесла значний внесок в історію світової цивілізації. Завдяки арабам було збережено та примножено багато наукових знань, створені прекрасні твори мистецтва.